Вітаю, сонечки, на каналі Таро Хвилька. Почитаємо про доленосних партнерів. Це ті, які в вашому житті давно, і ви сподіваєтеся на щось, або через яких ви можете змінити своє життя. Вони мають вплив на вас, на ваш стан, на ваші рішення. І все ж таки це про тих людей, яких ви знаєте. А про нових буде інше відео, нове. Тому підписуйтеся, сонечки. А зараз ми подивимося дві людини, щоб ви впізнали. Ось тут перша людина, і льот, і плам'я, все в одному, і друга людина. О, оце вам щастя в лапках було дано. І так, перша людина. Він до вас проявляв кохання, ну, по-своєму якось. Це може бути або людина, яка не вміє розмовляти на тему стосунків близьких, просто не дано їй, він багато працює. Але все ж таки ви через ревнощі, через якісь претензії зрозуміли, що ви важлива. Людина вам знайома. Багато місяців мінімум, а в деяких життях і роки. Чим ви не задоволені? Ну, певною пасивністю і те, що дуже повільно він запрягає. Зараз подивимося наслідки для вас, додивіться до кінця. А друга людина – аркан брехні або хибної інформації. Не обов'язково, що людина збрехала ось так напряму, але могла вести в оману, і людина постійно в дорозі. Ще він або проживає труднощі такі і складні часи. Або все ж таки він викликає у вас такі сльози, може бути і таке, сонечки. Тому тут складний варіант. Однак такого чоловіка забути тяжко, бо в нього є ось ті риси, які подобаються більшості жінок. І гарний, і енергійний. Взагалі-то, щоб ви зрозуміли, це такий образ Олександра Македонського. Ну ось він може змінити долю дійсно. Подивимося наслідки для вас ось в маленькому відео. Я встигну лише соціальні подивитися, а їх може бути багато. І наслідки для вас душевні, і які у вас можуть бути сімейні справи, і яким він може бути батьком, і чи можете ви розвиватися разом з ним. Це все цікаво і краще дивитися в приватному розкладанні. Тому, сонечки, ви Будь ласка, пам'ятайте, це загальне розкладання, це підказки, а для приватних записуйтеся. І той, і той має вплив, якщо ви продовжите. Перший. Цей партнер може стати дійсно для вас важливим, але він підійде більше для тих людей, які цінують власний простір, час, справи. Ви така незалежна, самостійна особистість. Ви можете стати парою не обов'язково сімейного типу, але парою. З ним цікаво буде вам. Ви будете кохати один одного. Однак, які тяжіють до такого сімейного класичного гніздечка, де є діти, де є родичі, спільний побут, тут нема такої гарантії. Ось для вас варіант ліворуч ось такий. Можливо, для когось і підійде. Ми всі різні. Ось такі наслідки соціальні. А ось тут цікаво, тут навпаки Олександр Македонський стає домашнім котиком, так виходить. Є тут зміни. Однак найближчі роки все ж таки превалює ось такий старший аркан, який розповідає, багато він буде в дорозі. Однак і земний він король для вас. Тому, якщо розібратися, що це таке, що це за омана така, що відбулося, треба порозбиратися, мене трошки непокоїть цей аркан хибної інформації, порозбирайтеся, бо так в цілому людина перспективна, бо навіть може стати для вас чоловіком офіційним навіть. Бережіть себе.